Є, шановні присутні, велика честь об'явити ще одне рішення як глави держави, яке я прийняв учора. Я маю на увазі указ про вшанування учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті. Згідно з цим указом, учасниками боротьби за незалежність України визнаються члени формувань Української Центральної Ради, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Української держави Гетьманату, гетьмана Скоропадського, Української військової організації, Організації народної оборони Карпатська Січ, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, Української головної визвольної ради, інших військових формувань, організацій, партій та рухів, що боролись за незалежність нашої країни. Я дав доручення Кабінетові міністрів розробити і подати до Верховної Ради проект закону, який би визначив правовий статус учасників українських визвольних змагань.